Всім привіт! Я сьогодні на роботі, вчора була вихідна. О, збрехала, я позавчора. Слухайте, я завтра буду вихідна. Бачите, я вже заплуталася геть в своїх роботах, вихідних. Завтра вихідна. Завтра вихідна? <laughs> Да, я завтра вихідна, точно. Я 3 дня відпрацювала. От, у мене з'явилось віконечко, тільки що відпустила вже дві клієнтки. У мене з'явилось віконечко, і я біжу. Може, не вгадаєте куди. Сама в шоці, але біжу. У мене знов з'явилося бажання позасмагати. І я вирішила, що треба знайти десь солярій поблизу роботи. Тому що коли я вихідна, мені не хочеться <laughs> в таку погоду десь виходити. А так як я на роботі, треба десь біля роботи знайти собі солярій. Тож я знайшла, і зараз у мене є віконечко, якраз є трошки часу, побіжу туди, позасмагаю. Тому що оце синюшне лице, коли на вулиці мороз, червоний ніс і синє лице мені не дуже подобається. От. Хочу бути мулатка-шоколадка. Ще в цьому солярії не була. Воно прямо знаходиться, як виходиш з метро, в підземці цей солярій. Тож піду, подивлюся на розвідку. Так от в підземці є солярій. Ніколи б не подумала, що тут, окрім магазинів, може бути така штука. Але є. Зараз піду. Піду засмагати. От, бачите, така кабінка. Я пішла роздягатися. Ну що, перший сеанс закінчений. Йду на роботу. Хто не знає, це в нас вже дубль два в мене. Весною, десь в квітні, ми пішли з Дашею в солярій, щоб якраз поки потепліє, щоб підзагоріти, щоб роздягатися, не своїми синіми ногами нікого не лякати. Пішли ми з нею один раз, а потім на городі дуже було спекотно, на городі підгоріли. На цьому весь наш солярій скінчився. Зараз у мене дубль 2. Сподіваюся, жара не стукне на вулиці. Не піду на вулиці засмагати. Буду засмагати далі в солярії.
Не змогла пройти повз смачнющої шаурми. У нас тут стоїть такий магазинчик, ларьок, як його назвати. І там шаурма. Добре, що я завжди гарна, струнка і можу собі дозволити їсти шаурми скільки хочу. А дивлюсь, тому що худі люди худають. А я не худаю, я і так красива. Всім привіт! Сьогодні вихідна. Ми з Златою вирішили погуляти. Вибрали на цей раз для себе нове для себе місце, ну, принаймні для мене, бо Коля з Златою сюди вже їздили. Гуляти, дивитися. Це в нас Либідська і Ocean Plaza. Дуже красиво ззовні, але я хочу сюди попасти задля того, щоб подивитися одну річ. Бачила в Ютубі, показували. Хтось гуляв, показував, і я захотіла сюди, як та мавпа, знаєте, подивитися, що воно таке своїми очима. Вони вже їздили, дивилися, а я ще ні. Зараз вам покажу, що я хотіла би. До речі, про вчорашній мій похід в солярій. Я не очікувала, але навіть видно різницю. Перший раз, коли я була, була тільки 3 хвилини, в мене тоді не було ніякого ефекту. Вчора я була 5 хвилин, і ви знаєте, з першого разу видно різницю. Видно, де засмага, де її немає. Так що мені сподобалось, тоді я, знаєте, розумію, що я дуже швидко засмагну. Мені вже тут подобається. Дивіться, які тут всякі декорації. Це ми зайшли через Рошен, а там знизу стоїть такий гарний дельфін. Зараз подивимося. Тут двохповерховий Рошен, зараз будемо все роздивлятися. Дивіться, для чого я сюди прийшла. Тут є рибний ресторан і тут величезний-величезний акваріум. Тут є навіть акули. Дивіться, які тут риби гарні. Дивіться, знизу який красунчик. А ось і акула. Зараз підемо подивимося з іншого боку ще. Ми тут таки не одні, хто знімає це все. Дивіться, яка гарнюня.
Може, теж якась акула?
Може, вони кажуть, що там
Ну, все одно просто глянь, скільки яка їх кількість.
Мені здається, вона важить як дві миски мої.
Скорее всего, больше.
Мені цікаво,
Це така маленька рибка, блин. И вот ее могут 100%. Как они
мені цікаво, як чиститься їх.
А там зверху багато маленьких рибок.
Тому що це різні рибки, для них має бути різний корм постійно.
А ще одна лягла там, бачите, віддихає.
Там в мене один сценарій зробив.
Пойдем?
Ні,
Я бы теж
ми були якось на морі, ми бачили.
Тепер нас занесло на Хрещатик. Тут ми зверху ще там, де глобус, не були, тому вирішили сходити сюди. Дивіться, як гарно, вже темніє. Злата пішла туди подивитися, що там. Насправді я тут теж ще не була. Цікаво, дивіться, скільки пташок. Цікаво зверху подивитися з цієї точки. Дивіться, як все світиться, прикольно. Ми ще тут на Хрещатику запланували собі одне місце, куди ми хочемо сходити. То зараз підемо. Пташки, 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 пташки. Дивіться, як багато. Гарно. А ось і вид зверху. Насправді в Ocean Plaza ми багато де були. У нас вийшов непоганий шопінг, покажу вже вам все вдома. В торгових центрах не виходить знімати, тому що там скрізь грає музика. Цю музику YouTube блокує, відео не монетизує. Тому я там, де грає музика, я не знімаю. От. Знімаємо там, де є нормальна можливість познімати. Зараз ми сходимо сюди, в глобус. Нам треба зайти в Сінсей, подивитися, що там є. Бо, можливо, наш шопінг ще не закінчений, а можливо, вже закінчений. Вот. І потім підемо туди, куди я вам кажу, що у нас ще запланований похід в одне місце. Дивіться, який гарний вечірній Хрещатик. Ще все світиться, все гарне, ілюмінація. Ми йдемо до місця призначення.
Ну що, зайшли ми в Глобус. І слухайте, зайшли не дарма. Все вам вдома покажу. Скупилася, трошки грошей потратила. Але я така задоволена, що ви собі не уявляєте. Зараз скрізь розпродажі, то ми сьогодні попали на один розпродаж в Ocean Plaza, в New Yorker заходили, а тут в Глобусі зайшли в Сінсей і теж попали там такі розпродажі, стільки всього. Коротше, я сьогоднішнім шопінгом дуже задоволена. Зараз ми прямуємо до місця нашого призначення, куди ми з Златою планували йти. Зараз вам покажемо прикольні штуки. Насправді ми йшли сюди, до ЦУМу. Тут завжди прикольні вітрини. Вони дуже красиво завжди прикрашені. І зараз на днях змінилися тут декорації. І я це побачила в Телеграм і спеціально хочу подивитися. Ми навмисно зі Златою приїхали сюди, щоб подивитися. Дивіться, люди теж знімають, мене одні такі. Тут живі тваринки такі, ну не живі, а подібні до живих. Дивіться, які гарні песики. А там далі ще стоять. І кожна вітрина, дивіться, яка гарна різдвяна вітрина. Дуже гарна. Всі фотографують, знімають. Всі фотографуються на цьому фоні. Дивіться, як гарно, таке яскраве, все гарне. Що в нас тут? Тут теж якась штука крутиться. Якийсь літачок.
А он самолетик летает.
Яке все гарнезне, яскраве, слухайте, я не можу. Тут завжди дуже гарно прикрашають. О, да, Злата побачила, що тут білка, бачите? Рухається. Хлопчики стоять і білочка тут така пухнаста. І коники, ялиночки, дивіться, які гарні. Треба собі взяти на заміточку і так прикрасити на слідуючий рік свою ялиночку. А тут дивіться, який дідух величезний, гарний. Клас. Це заради цього я сюди їхала. Але це, слухайте, тут є на що подивитись. І тут білочки, дивіться, які гарнюні.
Гарні білочки. А що там далі? А далі вже нічого немає. Але слухайте, як прикольно, мені сподобалось. Ну що, подивилися звіряток і прямуємо по традиції, бо вже хочеться їсти. Підемо в Макдональдс, а куди ми ще підемо? Слухайте, його можна їсти хоч кожен день. Ну, але це, напевно, це я так... У мене така думка, поки я його не їм кожного дня. Тому що якби я його їла кожного дня, напевно, воно б мені рано чи пізно набридло. Але так як ми не кожен день, а раз в тиждень, коли буває рідше, тому воно не набридає. Дивіться, у мене отака картопелька з сирним соусом та беконом, а в Злати картопляні діпи. Зараз перекусимо і їдемо додому. Тільки ми спустилися в метро і об'явили повітряну тривогу. Так що тут зараз людей дуже багато. А ми чекаємо, поки буде відбій. Поки була тривога, назбиралося на пероні купа людей, то ми вирішили зробити хід конем, поїхали на іншу станцію.
Всім привіт.
Приїхали на університет, і мені тут Злата з Колею показують, які тут є штуки. Дивіться, тут в стіні, в цьому мармурі є стародавні, бачите, молюски. І коли його розрізали, лишився такий слід від них. Тут такого багато. Дивіться, як прикольно. Такі, як какульки якісь.